Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
25 ракет і 6 ударних дронів випустила Росія в ніч на вівторок. Основна ціль – Київ. Місто здригалося від потужних вибухів та жодного влучання не було. Як би рознесло Київ, якби не ППО? Такий вигляд має удар високоточним кинджалом. Така ракета є небезпечнішою за багато інших. Бойова частина в півтонни вибухівки. На ціль падає з висоти 20 кілометрів із неймовірною швидкістю, яка може досягати 12 тисяч кілометрів за годину. Засоби ППО можуть збити кинджал в останній момент. Де саме перехоплювали ці ракети, можна зрозуміти за кількістю розкиданих уламків, пояснює військовий експерт Владислав Селезньов.
Чимало з цих ракет було знищено над Києвом. Наші протиракети влучали безпосередньо в ті самі ракети.
Минулої ночі росіяни випустили 6 кінжалів. Їх ворог застосовує вкрай рідко і лише по важливих цілях. Раніше керівник окупаційного війська Сергій Шойгу стверджував, що їх перехопити неможливо. Та українські військові довели протилежне. Минулої ночі з акваторії Чорного моря ворожі ракетоносії випустили 9 крилатих ракет «Калібр». Це комп'ютерна графіка, та вона з точністю показує, що робить «Калібр» із житловою багатоповерхівкою. Реальні наслідки ми бачили в липні минулого року. Росіяни такими обстріляли центр Вінниці. Радіус ураження сотні квадратних метрів. Вчора всі «Калібри» збили на півдорозі до Києва. Решту ракет і шахедів також успішно знешкодили. Тому вдалося уникнути масштабних руйнувань.
Кожна з цих 18 ракет несла смерті для буквально десятків, десятків наших співгромадян. Ми мали вести мову про руйнування кількох десятків будинків.
І все завдяки відмінній роботі українських сил ППО. А ще 2 місяці тому в українських повітряних силах заявляли, гіперзвукові ракети збивати нічим. Тепер є.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.